Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головна подія цього тижня – зустріч у Білому домі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, лідерами країн Європи, ЄС і НАТО. Однією з ключових тем були гарантії безпеки для нашої держави після закінчення війни. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами за підсумками зустрічей. Як і було заплановано, спочатку відбулись переговори президента Зеленського з президентом Трампом, а потім була зустріч у широкому форматі. За словами президента України, США дали чіткий сигнал, що координуватимуть та будуть учасниками гарантій безпеки для України. Під час зустрічі окремо йшлося про роботу коаліції охочих і конкретні гарантії безпеки, які готова надати кожна з понад 30 країн, що входять до неї. Лідери розпочали предметне обговорення деталей. Серед інших важливих тем – звільнення полонених і повернення викрадених Росією дітей. Президенти України та Сполучених Штатів домовились працювати над підготовкою обміну полоненими у форматі «всіх на всіх». Крім того, президент Зеленський розповів, що після загальної зустрічі Дональд Трамп зателефонував Путіну, а потім обговорив розмову з присутніми. Дональд Трамп повідомив, що російська сторона запропонувала спершу провести двосторонню зустріч з Україною, а потім тристоронню за участю США.
Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч.
Не дивлячись на мирні перемовини, Росія цього тижня продовжувала масово атакувати мирні міста і села України. Під ворожими ударами були Донецька, Харківська, Херсонська, Одеська, Сумська, Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька області. А у ніч на четвер ворожі дрони та ракети полетіли на західні регіони. У Львові одна людина загинула і щонайменше троє постраждали. Пошкоджено 26 будинків та дитячий садок. Зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. У Мукачеві, що на Закарпатті, два «Калібри» прилетіли у підприємство з американськими інвестиціями. Завод виготовляв мирні електроприлади, зокрема кавомашини. Постраждали понад 20 людей. До ліквідації наслідків залучили півсотні рятувальників та 15 одиниць техніки, зокрема два пожежні потяги. Президент Зеленський назвав удар спланованим і показовим.
Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар.
Як і вся ця масована атака, якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни.
Цього тижня на передовій ворог зосередився на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Там щодня десятки атак. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав підрозділи, які виконують бойові завдання в Донецькій області, виїжджав на Покровський напрямок. Працював у корпусах і бригадах, які проводять стабілізаційні дії на Добропільському виступі. Особлива увага тим ділянкам фронту, де найважче, йдеться у повідомленні на офіційній сторінці головнокомандувача. Тим часом у Генеральному штабі Збройних сил України відзвітували, що з 4 по 16 серпня у Донецькій області зачищено населені пункти Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе та Золотий Колодязь. Ворог втратив значну кількість техніки та озброєння. На північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед у декількох локаціях. Зокрема, в районі Яблунівки Сумської області просування склало до кілометра. Про те, що на Покровському напрямку знищили майже усіх російських загарбників, яким вдалося пройти вглиб через нашу оборону, розповів під кінець тижня президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Натомість глава держави підтвердив, що нині російське командування перекидає додаткові війська на Запоріжжя. Туди ворог спрямовує частини військ із Курського напрямку. Однак запевнив, що такі дії ворога не стануть сюрпризом для Збройних сил України. Крім того, Володимир Зеленський розповів журналістам про успішні випробування вітчизняної ракети «Фламінго». За його словами, у січні-лютому має розпочатися її масове виробництво. Поки що ракета найуспішніша, яка в нас є, вона летить 3000 кілометрів, додав президент України. Сили оборони України цього тижня уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області РФ та ще низку важливих об'єктів російського агресора. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Новошахтинський завод є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Російської Федерації, бере участь у забезпеченні Збройних сил РФ. Загальний об'єм резервуарів понад 210 тисяч кубічних метрів. Також є влучання у районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області РФ. Крім цього, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили склад БПЛА і логістичний хаб у тимчасово окупованому місті Донецьк Донецької області. І маємо ще одне влучання у рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами поблизу залізничної станції Джанкой. Порушено логістику окупантів у тимчасово окупованому Криму, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як наслідок, ускладнене забезпечення південного угруповання російських військ, йдеться у повідомленні. Крім того, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольська, що у Тамбовській області РФ. Перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» було зупинено.
А силами військово-морських сил Збройних сил України було знищено ворожий пункт базування БПЛА на аеродромі Херсонес тимчасово окупованого Криму. За результатами удару було уражено до 3 БПЛА «Мохаджер-6» та 2 БПЛА «Форпост». Один «Форпост» коштує близько 7 мільйонів доларів. Росія використовує їх, зокрема, для розвідки та висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. БПЛА «Мохаджер-6» коштує до 4 мільйонів доларів і може нести високоточні ракети. Дрони СБУ атакували два склади боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине на тимчасово окупованій Луганщині. Це містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси, зокрема на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше 7 разів влучили по території складів. Спалахнула потужна пожежа. В Україну повернули 1000 тіл військовослужбовців. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За даними штабу, серед репатрійованих є 5 тіл українських захисників, які загинули в полоні. Вони перебували у списках на обмін тяжко поранених і важкохворих полонених. На щиті також повернули оборонців із Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Найближчим часом слідчі правоохоронних органів разом з експертами проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікують тіла. Міністерство оборони цьогоріч допустило до експлуатації у силах оборони вже понад 80 нових зразків безпілотних авіаційних комплексів з оптоволоконним каналом управління. Усі вони вітчизняного виробництва. Про це сказано на офіційному сайті Міноборони. Крім того, допущено до використання у підрозділах понад 25 зразків українських дронів-перехоплювачів. Чимало з них є мисливцями за ворожими ударними безпілотниками. Міноборони зосереджує більше зусиль та ресурсів на розробці і виробництві ефективних засобів ураження, які сьогодні є критично необхідними, йдеться в повідомленні. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.